Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Сили оборони завдали удару по складу озброєння і військової техніки біля російського Курська. Інформацію підтвердили у Генштабі. Відбити атаку намагалась російська П П О, проте, за даними місцевих пабліків, на об'єкті почалась пожежа. Детальна інформація щодо результату ураження уточнюється. сімнадцятирічний одесит намагався спалити будівлю Т Ц К на Вінниччині. Його затримали після того, як він кинув коктейль Молотова у стіну військкомату та відзняв загорання на камеру. Одесит потрапив у поле зору Ф С Б через пошуки заробітку в інтернеті. Він виклав своє резюме на одному із сайтів, на яке відповів представник російської спецслужби. Перед підпалом Т Ц К росіяни дали одеситу тестове завдання сфотографувати локації сил оборони в Одесі. Після цього відрядили парубка до Вінничини. Наступним завданням мала стати серія підпалів на території Житомира, але наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
На що ти це зробив? Скільки ти за це взяв грошей?
Ничего еще не скидывал. Вот эти две тысячи, то что он скинул, это вот, мне кажется.
А на що ти це зробив?
Сказал, денег скинул.
А, за гроші, так?
А на старому телефоні що? Є якісь старі фотки, може, ті, що ти в Одесі фоткав якраз, чи ти удаляв?
А ще перед цим ти робив фотки Т Ц К. Коли ти робив фотки Т Ц К?
Це що таке?
Суддю з Одещини підозрюють у допомозі чоловікам уникати мобілізації. Схема передбачала видачу судових рішень щодо встановлення місця проживання неповнолітньої дитини з батьком. Це давало можливість чоловікам виїжджати за кордон. Серед спільників судді були адвокат та співробітники суду. Інформацію про послуги учасники схеми розміщували у відповідних групах у соцмережах. Вартість рішення становила від півтори до трьох з половиною тисяч доларів. Розслідування ще триває. Посадовця з Одещини оголосили у розшук через підозру у розкраданні бюджетних коштів. Мова йде про селищного голову Сергіївки Анатолія Чередниченка. Повідомлення про розшук з'явилось на сторінці громади. Посадовця підозрюють у розкраданні грошей на ремонті будинків, які постраждали через російські обстріли. Йому загрожує до дванадцяти років тюрми. Також підозри отримали і його спільник, директор комунального підприємства сільради, підрядник та інженер з технічного нагляду. Киянин три місяці труїв свою дружину важкими металами, щоб забрати її квартиру в столиці. Він додавав отруту у їжу. Коли та померла, забрати квартиру не вдалося, тож чоловік викрав її автівку, двадцять тисяч доларів готівкою та втік на Волинь, де його і затримали. За інформацією поліції, підозрюваний прожив п'ятнадцять років із жертвою. Додам, чоловіку шістдесят сім років, його жертві шістдесят.
Ми повідомили затриманому про підозру за фактом умисного вбивства з корисливих мотивів та у незаконному заволодінні транспортним засобом. За вчинене зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі.
Від початку вторгнення боргів за комуналку побільшало на третину. Такі дані єдиного реєстру боржників. Загалом в Україні налічується сімсот тисяч проваджень щодо боргів за комуналку. Найбільше порушників у Дніпропетровській та Харківській областях. В Одесі ж нарахували майже п'ятнадцять тисяч боржників. Частіше люди не сплачують за опалення та воду. Нагадаю, від початку вторгнення діяв мораторій на примусове стягнення боргів та відключення від мереж. Цього року заборону скасували. Наразі обмеження діє лише у випадку, якщо будинок був пошкоджений внаслідок бойових дій. Гідростанцію в Україні можуть побудувати під землею. Мова йде про недобудовану Канівську ГАЕС, яку почали зводити ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, але роботи зупинили у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Про наміри робіт під землею повідомив директор Укргідроенерго Ігор Сирота в інтерв'ю Ліга.нет. Оновлений проєкт будівництва Канівської ГАЕС передбачає її потужність до тисячі мегаватт. App Store заблокував п'ятдесят застосунків азартних ігор на вимогу Мінцифри. За словами Федорова, міністерство раніше звернулося до Apple та Google з ініціативою президента щодо обмеження азартних ігор. У результаті першого рішення в App Store заблоковано п'ятдесят застосунків азартних ігор. Водночас з Google перемовини ще тривають. В Мінцифри додали, що й надалі виявлятимуть та блокуватимуть нові застосунки такого контексту. Нагадаю, навесні проблема ігрової залежності серед українських військових вперше стала публічною після петиції військовослужбовця Павла Петриченка. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.